Британці програли в першій англобурській війні з деяких причин. Британці недооцінили бурів і вважали, що їхня невелика регулярна армія легко здолає бурських фермерів, які не мали професійного війська. Насправді, бури виявилися досвідченими та мотивованими воїнами, добре знайомими з місцевими умовами. Бури використовували партизанські методи ведення війни, які були дуже ефективними проти британської армії. Вони швидко переміщувалися по території, вміли використовувати рельєф для укриття та нападів на ворога. Складні умови місцевості. Бури мали перевагу завдяки глибокому знанню місцевої географії. Британці зіткнулися з труднощами через гористу місцевість і суворі кліматичні умови, що ускладнювало пересування та постачання армії. Командування британських сил діяло неузгоджено, і часто виникали проблеми з комунікацією між різними підрозділами. Політичні фактори. На той час у Британії не було великої політичної підтримки для продовження війни. Після кількох поразок британський уряд вирішив укласти мирний договір і визнати незалежність бурських республік. Ці чинники сприяли поразці Британії у першій англобурській війні, після чого була укладена Преторійська конвенція 1881 року, яка підтвердила незалежність Трансваалю.